Ще до початку сесії атмосфера у залі була напруженою. Здавалося, що всі чекають якогось вибуху, і він таки стався. Міський голова, як і зазвичай на початку сесії, оголосив реєстрацію депутатів. І відразу несподіванка – сесія неправомочна. Ще кілька спроб не дали можливості оголосити старт сесійного засідання. Попри те, регіоналка Оксана Кольгофер вперто намагалася за трибуною щось пояснити. Врешті її колеги слухати не захотіли, і сесія закінчилась так і не розпочавшись. Близько 60 проєктів рішень, які мали бути розглянуті на цьому засіданні, так і залишилися недоторканими. Натомість у владному коридорі депутатка організувала імпровізовану прес-конференцію та озвучила причину зриву сесійного засідання. Відповідальність поклала на фракцію Партії регіонів.
Ми беремо на себе відповідальність зриву сьогоднішньої сесії. Ми зірвали цю сесію. І це буде до тих пір, поки не буде злагоджена, розумна, виважена робота заради добробуту Хмельницького.
Оксана Кольгофер, чомусь вказуючи на пана Кудінова, бідкалася, як їм тяжко живеться.
І отак от ми працюємо, отак от ми бідуємо, назвемо так.
Депутати-регіонали та тушки з групи «За добробут хмельничан» вважають, що вчинили правильно та в інтересах виборців. Але виборці, задля яких вони так старалися, зовсім іншої точки зору.
Вони дуже погано зробили, що не зірвали цю сесію. Сесія мала відбутися. Рішення мали бути прийняті і виконані. А то в нас виходить все на бумагах.
Вони ж кажуть, що вони за людей. Оці депутати, яка там партія, там скільки має питань було рішати, вони зірвали, і все, і вони не рішили проблему. Вони вважають, так виходить, що вони тільки свої потреби. От вони собі думали, треба розумно поступати.
Невизначеною залишилась доля майже 60 проєктів рішень, які прямо впливають на добробут тих самих хмельничан, про яких так ревно піклуються змовники.
Сьогодні не вирішено багато питань, які стосуються життєдіяльності громади. Це і рішення про надання земельних ділянок громадянам під індивідуальну забудову, це надання, затвердження і статутів комунальних підприємств, дитячих садків. Тобто та всі робочі питання, які необхідно було сьогодні вирішити, вони сьогодні не вирішені і перенесені на невизначений термін. Друге питання, чому сьогодні була зірвана сесія Партію регіонів тушками, так називаємо «За добробут хмельничан», це те, що в порядку денному проєктів рішень є ряд питань, які не влаштовують Партію регіонів і тушок. Це по забороні грального бізнесу, тобто закон не виконується, де була місцева ініціатива, яка визначила місця, де проводиться таємно гральний бізнес, в тому числі бізнес, який ведуть депутати з групи «Добробут хмельничан».
Олександр Кізляр від групи «За добробут хмельничан», почувши про гральний бізнес, відразу кинувся рятувати своє добре ім'я. Мабуть, забув про те, що на злодієві і шапка горить.
Только что в моем присутствии пан Лесков заявил, что сегодня была сорвана сессия, одна из причин которых была, что я лично, я так понял, что он озвучил мою фамилию, да, Кизляр Александр Александрович.
Не було озвучено.
Ну, я извиняюсь тогда, приношу извинения, да.
Фамилии нет.
Что сегодня была сессия сорвана, потому что выносится на порядок денный вопрос по запрету игрального бизнеса. Я хочу вам предоставить вот проект решения, который выносит представитель партии регионов. И мы, как группа «За добробут хмельничан», это решение поддерживали.
Міський голова вбачає причину зриву сесії в одному.
Що на цю сесію було винесено ряд питань, які дуже багатьом колять в очі. Це гральні заклади там. Багато прізвищ там в рішеннях є, які багатьом не подобаються. Но я вважаю, моя позиція, що порушується закон сьогодні. Якщо не можуть відповідні служби забезпечити дотримання, то згідно закону про місцеве самоврядування, місцева рада повинна про це говорити. От я задав от мрію, давайте сходимо зараз, постукаємо, давайте зробимо експеримент. А? Давайте, йдемо.
Наявність чи відсутність грального бізнесу в одному з відомих закладів міста Сергій Мельник вирішив з'ясувати, не гаючи часу. У супроводі журналістів міський голова попрямував до кафе «Мрія», однак двері вперто не відчинялися.
Ну, є інформація, що от глазок пускають по карточкам. Нам що, мені як міському голові що робити?
У цьому приміщенні, за свідченням тих, хто там побував, і нині знаходяться гральні автомати. Депутат Олександр Кизляр запевняє, що жодного відношення до цього приміщення не має.
Я не власник цього приміщення. Я цього приміщенню відношення не маю.
У реєстрі зазначено, що право власності на це приміщення належить Кизляру ВО. Це схоже на поведінку страуса. Голову заховав у пісок, а зад залишився зовні. Доки депутати з фракції партії регіонів та групи пана Кудінова переймаються особистими амбіціями та грають в ображених, керівники міста міркують про наступну сесію.
Можливо, я навіть готов, бо я казав, можливо, підемо на компроміс, оці шкурні питання знімемо, їх взагалі витягнемо. Але, розумієте, от частину шкурних питань ми не вносили. Ну на колегії ж подавали додатки. Ці, як додатки на колегії. То якщо буде компроміс, що оці зняти, які резонансні і не це, ну це вже тоді торги. Це ж не компроміс, це торги, базар. Тоді як до чого далі ми дійдемо?
Кереманич зізнається, про загрозу зриву сесії здогадувалися.
У нас була вчора інформація, що планується просто, оскільки нема голосів, зірвати сесію. Я кажу, ну зривають. Ну хай зривають тоді що. Ну, я думаю, нормальна людина зрозуміє лице. Да? Ну що зірвали тоді? Ставити питання, треба було ставити. Що зривати сесію? Чому? Тож за добробут хмельничан.
Де ж добробут? Де намагання щось там зробити? Зірвали сесію.
Складається враження, що зривом сесії регіонали та група «За добробут хмельничан» захищають хоч і зрадників, але своїх. Своїх, звісно, боронити треба, але ж не ціною добробуту тих хмельничан, за яких вони ніби ратують.